Мамкині Арестовичі можуть іти гуляти, тому що Валерій Залужний і Михайло Забродський, теж український військовик, який зараз є парламентарем і працює в комітеті з питань національної безпеки і оборони, написали статтю, де назвали дату, коли ж можливо закінчиться війна в Україні. Війна триватиме і наступного року, тобто в 2023 році. Автори у своїй статті для Укрінформу наголошують, що Російська Федерація зараз буде намагатися вийти, просунутися на запорізькому напрямку, щоб взяти під контроль Запоріжжя і Дніпро, і таким чином відкусити величезний шмат лівобережної України. Ну а Збройні сили України будуть якомога краще протистояти отаким задумам окупанта. І як натякають автори, в 2023 році також Збройні сили України будуть проводити серію таких контрударів. І якщо все зійдеться і все буде ідеально, ми будемо мати шанси завершити нашу